Щиро вітаю вас, шановні мої друзі та глядачі. Дуже сподіваюсь, що ви зараз знаходитесь в цілковій безпеці, незважаючи на всі жахи війни. Проте важко сказати, що сьогодні будь-де можна відчувати себе цілком безпечно. І я зараз хочу поговорити про кібербезпеку, про ті загрози, що несе з собою всесвітня павутина та інтернет. Точніше, про одну з загроз, що є, на думку фахівців з кібербезпеки, однією з найрозповсюдженіших та найнебезпечніших – про фішинг. Це далеко не нова загроза. Але скільки б про неї не говорили та не писали, кількість успішних атак, на жаль, в глобальних масштабах не зменшується. І жертвою може стати без перебільшення будь-хто. А найголовніше, що ця загроза була високою і в мирний час, але особливо гострою стає в військовий. Тому що війна в наш час відбувається не лише на полі бою. Не менш запеклі бої тривають в інтернет-просторі. І фішинг – потужна та небезпечна зброя в руках ворога або зловмисника. Кожен з нас має вміти протидіяти цій зброї. І, що цікаво, на сьогодні немає найкращого способу протидіяти цим атакам, ніж знання, поінформованість користувачів про можливу небезпеку та суворе дотримання з їх сторони певних простих правил. От сьогодні ми і поговоримо про сутність фішингових атак, їх форми і різновиди, а також про ті самі правила, яких варто дотримуватись, щоб не стати жертвою. Поїхали! А я нагадую, що звуть мене Андрій Стрюк, а ви на каналі AltEnterNative. І ви прямо зараз можете підтримати цей канал підпискою, а наприкінці відео гідно оцінити його. І не забудьте поділитись цим відео з друзями, знайомими та колегами, тому що проблеми кібербезпеки стосуються без виключення всіх. І цілком можливо, що це відео ще збереже їх або вас від прикрих фінансових втрат або інших страшних небезпек. Тож що ж таке фішинг? Ви можете почути в цьому слові відсилку до англійського слова phishing, що означає рибалку. Але пишеться це слово через PH, що вже є певним натяком на сутність цього методу. Цей метод атак дійсно чимось схожий на рибалку, в тому сенсі, що зловмисник закидає в мережу приманку, очікуючи, що користувач через свою довірливість або неуважність клюне на неї. А тоді...
А що буде тоді, власне, вже залежить від конкретної мети атаки. В чому полягає мета фішингу? Зазвичай це викрадення персональних і конфіденційних даних. До таких даних відносяться дані ваших банківських карток, ваші логіни та паролі до тих чи інших сервісів, наприклад, до сервісів онлайн-банкінгу, електронної пошти або соціальних мереж. Викрадення соціальних акаунтів, зокрема, найчастіше здійснюється саме через фішингові атаки. Ну і, звісно, таким чином зловмисники можуть отримувати доступ і до інших інформаційних ресурсів, наприклад, закритих корпоративних або державних мереж. Крім логінів та паролів, зловмисників в деяких ситуаціях може цікавити ваше місце перебування або інша конфіденційна інформація. Іноді метою фішингу є змусити жертву запустити або встановити на своєму комп'ютері чи телефоні шкідливе програмне забезпечення, спрямоване знову ж таки на викрадення або пошкодження даних, шпигування тощо. Тож загроз може бути багато. А як же їх уникнути? Зрозуміло, що тут нашою задачею є не потрапити в пастку, не клюнути на приманку зловмисника. І щоб не клюнути, ми повинні, звичайно, бути уважними і чітко розуміти, як може така приманка виглядати. Найпоширенішою приманкою є зазвичай електронний лист. Такі листи доволі легко фабрикувати і масово розсилати. А отримувати великі списки електронних адрес зловмисникам не так важко. Такий лист може надсилатись буцімто від імені банківської служби, судового чи іншого державного органу якоїсь відомої організації. Пам'ятайте, зловмисник зробить все можливе, щоб ви сприйняли цей лист як важливий. А найголовніше, щоб ви повірили, нібито цей лист надійшов саме з тієї організації, за яку зловмисник себе видає. І отут вам перша порада, що варто зробити, щоб не потрапити в пастку. Перевірте уважно адресу, з якої надійшов лист. Звісно річ, жоден представник банку або урядової організації не буде надсилати листи з якогось загальнодоступного сервісу на кшталт Gmail або Укрнет. Якщо ви бачите, що домен поштової адреси не є офіційним доменом організації, це вже має вас насторожити. Проте будьте уважні, зловмисник може це передбачити і для розсилки створити поштовий домен, що при першому прочитанні може нагадувати офіційний, відрізнятись від нього сабдоменом або декількома буквами в назві, що переставлені місцями. Під час біглого читання таку різницю можна і не помітити.
Проте лист може бути і від абсолютно незнайомого, майже випадкового адресату, але написаний і оформлений так, щоб вам цікаво стало його прочитати. Ну, наприклад, якась начебто дівчина з милим фото на аватарці пише: «Я зробила для тебе особливі фото, подивись», і далі дає посилання. І тут вже у вас має вистачити здорового глузду не тицяти на посилання, не скачувати архіви, що мають розпакуватись тощо. Але слід зауважити, що існує ймовірність, що фішинговий лист буде написаний і від знайомого вам адресату. І спочатку ви можете не заподозрити нічого лихого. Та не варто втрачати пильність. Не виключено, що знайомий ваш адресат раніше став жертвою атаки і тепер зловмисники розсилають повідомлення від його імені. Насторожити може лише нетиповий зміст листа. Якщо лист викликає підозри, краще спробувати зв'язатись з цією людиною якимось іншим способом, або перевірити особу респондента іншим чином, запитавши, наприклад, за яких обставин ви познайомились. Це може здатись параноїдальним вчинком, і дехто може засоромитись так зробити. Але погодьтесь, якщо, наприклад, давній приятель, з яким ви не спілкувались 10 років, раптом просить вас в листі перекинути йому якусь суму на картку, то краще перевірити цю особу. Так, цілком ймовірно, що це справді він. Зараз такі часи, що буває будь-що. Але в цьому випадку він, впевнений, з розумінням поставиться до вашої підозрілості. Так чи інакше, фішинговий лист може містити як прямий заклик перерахувати кошти за якимись реквізитами, надіслати якісь дані у відповідь, так і містити вкладені файли або посилання, за якими вам пропонується перейти. В свою чергу, таке посилання може вести на сайт зі шкідливим кодом, через який вас намагатимуться атакувати, або на так званий фішинговий сайт. Фішинговий сайт за зовнішнім виглядом може імітувати головну сторінку онлайн-банкінгу, сторінку служби електронної пошти або соціальної мережі. І відповідно на цій сторінці буде пропонуватись ввести логін та пароль або дані вашої банківської карти. Так чи інакше, ви маєте розуміти, що ці дані потрапляють до зловмисників. Як цьому запобігти? Найпростіша порада – не відкривати підозрілих посилань. Фішингові посилання можуть трапитись не лише в електронних листах. Вони можуть з'явитись на сумнівних сайтах під різними клікабельними заголовками. Їх можуть надсилати в повідомленні в месенджері або на якомусь форумі. Так чи інакше, варто перевіряти посилання, за якими ви переходите.
Пам'ятати, що те, як виглядає текст посилання, може не відповідати адресі, на яке це посилання спрямовує. В комп'ютерних браузерах зазвичай адреса для переходу відображається в рядку статусу, коли ви наводите мишу на посилання. В мобільних версіях браузерів цієї можливості, на жаль, немає. Але якщо натиснути і утримувати палець на посиланні, то з'явиться контекстне меню, в якому можна переглянути і адресу для переходу. В будь-якому разі варто пересвідчитись, що посилання веде на знайомий і надійний ресурс. І так само варто взяти за правило, що коли ви опинились на сторінці, де вас просять авторизуватись, ввести логін, пароль або інші конфіденційні дані, перевірте адресний рядок. Фішингові сайти часто мають назви, які схожі на реальні адреси тих ресурсів, за які вони себе видають. Банківський сайт, соціальна мережа тощо. Але вони відрізняються від оригінальних. Іноді зовсім незначним чином, пропущеною буквою, додатковим доменним іменем та тому подібне. Будьте уважні і прискіпливі. Краще витратити зайві 3-4 секунди, щоб переконатись в надійності сайту, ніж потім страждати через скомпрометовані особисті дані. На що ж варто звернути увагу, так це на захищеність з'єднання. В браузерах про це сигналізує замочок на початку адресного рядка. Проте варто зауважити, що все більше трапляється фішингових сайтів, що мають дійсний SSL-сертифікат, тобто з'єднання з ними формально є захищеним. Але майте на увазі, що ви можете перевірити, а кому і ким було видано цей сертифікат, натиснувши на тому самому замочку та переглянувши дані сертифікату. Але якщо ви боїтесь заплутатись в купі технічних деталей, що супроводжують опис сертифікату, просто уважно перегляньте вміст адресного рядка. І пам'ятайте, що на сьогодні електронна пошта далеко не єдине джерело фішингових повідомлень. Зловмисники можуть використовувати і месенджери, такі як Telegram або Viber, і соціальні мережі. Були прикрі випадки активності зловмисників на різних торгових площадках, зокрема OLX. Зловмисники, начебто купуючи товар, надавали жертві посилання на підробний сайт банку, і після того, як людина пробувала авторизуватись, шахраї отримували повний доступ до її рахунків. Багато неприємних ситуацій.
Доволі розповсюдженим є і телефонний фішинг. В такому випадку зловмисники можуть телефонувати на ваш номер, представлятись, наприклад, співробітниками банку, розповідати історії про блокування ваших карток і просити повідомити CVV-код, що на зворотньому боку картки, або інші конфіденційні дані. Про подібні та інші види телефонного шахрайства говорять досить багато. Проте не зайвим буде нагадати, що реальні співробітники банків не будуть просити вас по телефону називати подібні дані. Та й взагалі, конфіденційні дані не варто будь-кому говорити по телефону. Телефонна мережа не настільки захищена і надійна. Будьте обачні. Також нагадаю ще деякі важливі загальні правила кібербезпеки. На всіх ресурсах, де це передбачено, рекомендую використовувати багатофакторну авторизацію. Це коли передбачено декілька способів підтвердити свою особистість, наприклад, введенням паролю та кодом, що надходить на мобільний телефон. Хоча, на жаль, є успішні атаки на ресурси з двофакторною авторизацією, це все ж таки збільшує надійність вашого доступу. Що стосується інтернет-банкінгу, то для авторизації я б радив використовувати саме мобільний застосунок вашого банку. Це, по-перше, швидше, ніж вводити логін та пароль вручну, а по-друге, використання мобільних застосунків більш надійне та захищене, ніж браузерні варіанти. Що ж робити, якщо ваші конфіденційні дані були скомпрометовані? Зловмисник все ж таки отримав ваші логін та пароль або інші дані. Якщо мова йде про паролі, то їх, звичайно, потрібно негайно змінити. Гарною практикою взагалі вважається правило час від часу змінювати паролі. В залежності від критичності ресурсу, це варто робити від одного разу на рік до одного разу на місяць. Про те, як генерувати та запам'ятовувати надійні паролі, на нашому каналі є окреме відео. Подивіться при нагоді. Якщо ви не встигли змінити пароль, зловмисник, наприклад, вже ним скористався і зробив зміни на свою користь, спробуйте відновити доступ. На більшості сервісів це можна зробити, підтвердивши свою особу в інші способи, через номер телефону, відповідь на секретне питання тощо. За необхідністю зв'яжіться зі службою підтримки. Якщо доступ не вдається швидко відновити, спробуйте хоча б мінімізувати втрати. Так, наприклад, якщо дискредитовано ваш парольний доступ до поштової скриньки, перегляньте, на яких ресурсах ви використовували цю поштову скриньку для авторизації, і зробіть відповідні зміни в налаштуваннях свого профілю на цих ресурсах. Якщо до зловмисника потрапили дані ваших банківських карток або спосіб авторизації в онлайн-банкінгу, Зв'яжіться з представниками банку, заморозьте рахунки, подбайте про заміну способу авторизації. Час в цьому випадку дуже критичний. Якщо зловмисники отримали доступ до інших ваших даних, оцініть ризики. Можливо, варто відразу звернутися в поліцію. Якщо ви певна посадова особа, попередьте фахівця з кібербезпеки вашої організації, що ваші дані дискредитовані. В вашій організації немає фахівця з кібербезпеки? Це дуже погано і варто це виправити. Розумію, що в такому проколі сумно зізнаватись, але наберіться мужності, тому що найважливішим є якнайшвидше запобігти негативним наслідкам. І краще, якщо згодом ви посмієтесь над цим інцидентом з колегами, ніж постраждає все ваше підприємство або організація. Пильність ніколи не буде зайвою. Особливо під час війни. Тому що зараз велика кількість фішингових атак спрямована не лише на простих громадян, щоб завдати якоїсь побутової шкоди, виманити гроші чи щось подібне. Відбуваються атаки на урядові установи, військових та їх сім'ї. Окрема категорія ризику – люди на окупованих територіях. Всім нам варто стократ підвищити свою пильність і обережність, як в мережі, так і поза її межами. Пам'ятайте, де б ви не знаходились, на війні ми всі. Я щиро сподіваюся, що ви і надалі будете в безпеці, як в реальному, так і в віртуальному просторі. А також сподіваюся, що мої поради стануть у нагоді і збережуть ваші дані від зазіхання шахраїв та ворогів. Звичайно, одним коротким відео неможливо охопити всі аспекти кібербезпеки, і, зокрема, такої загрози, як фішинг. Я пропоную продовжити обговорення цієї теми в коментарях. Напишіть, чи доводилось вам стикатись з фішинговими атаками, чи є досвід протидії фішингу. Ваші кейси мені будуть дуже цікаві та допоможуть у створенні нових відео. Напишіть також, чи було вам корисне це відео. Порадуйте мене зворотним зв'язком. Ну і звісно, підписуйтесь на цей канал, якщо ще цього не зробили. Ставте вподобайку і будемо разом надалі працювати над розвитком нашого інформаційного простору, робити його більш насиченим, різноманітним і, звичайно, безпечним. Натхнення вам і нехай в усьому щастить!